І протягом усього січня окупанти продовжуватимуть, очевидно, максимальний тиск і атакуватимуть Україну всіма можливими засобами – від артилерії і кабів до крилатих та балістичних ракет. Такий прогноз зробив командир 411-го окремого полку безпілотних апаратів «Яструби» підполковник Андрій Сухін. За його прогнозами, у планах окупантів не йдеться про якийсь окремий населений пункт або Донецьку чи Луганську область. Вони, мовляв, підуть рівно туди, куди зможуть дійти, доки не закінчаться. Не варто спиратися на якісь окремі рубежі, наприклад, Покровськ чи Курахове, переконує Сухін. Росіяни не зупиняться за жодних обставин, допоки вони будуть спроможні щось робити. Тому наше завдання – унеможливити будь-який їхній рух і неважливо, на якому напрямку. У цій темі з нами долучається зараз Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України. Пане Сергію, вітаємо вас. Вечір добрий.
Мої вітання, добрий вечір.
Отже, почали ми, власне, більш пильніше до цієї теми, зокрема, також і сьогодні придивлятися після чергової публікації, доволі критичної, Юрія Бутусова. Він наголошує на тому, що ситуація біля Покровська, під Покровськом та поряд південніше, зараз дайте згадаю назву цього села, Велика Новосілка, що вона, власне, сьогодні провалена, ця ситуація, через те, що командування сьогодні там працює неправильно. Власне, критику поки що давайте відкладемо, а розглянемо пропозицію. Він пропонує її замінювати командувачів, і, зокрема, на Драпатого, тоді щось може змінитися. Але якщо вже навіть з російського боку йде інформація про те, що Україна не контролює ситуацію під Покровськом, то чи встигають ще зараз оперативно щось змінити, як ви гадаєте, чи залежить це дійсно від, наприклад, заміни самого командувача? Як відповідь зараз спробуємо розглянути Юрію Бутусову на його пропозицію.
Ну, знаєте, я вам чесно скажу, я категорично уникаю обговорення таких тем, тому що дозвольте запитати таке питання. А яку посаду обіймає Юрій Бутусов?
Так, я розумію вас. Так, це журналіст, але який, очевидно, спілкується з військовими і через це має довіру вагому серед суспільства.
Дозвольте запитати наступне питання. Я не маю жодних сумнівів, що він має довіру, але є ще один нюанс. Скажіть мені, будь ласка, який обсяг інформації йому доступний для того, щоб робити такі висновки?
Це я точно не можу сказати вам, пане Сергію.
От в цьому і проблема ця, тому що, розумієте, не тільки його публікація, а і інші публікації, вони чомусь наштовхують мене на ідею про те, що люди дбають зараз про якісь вибори, тому що йдеться про якусь заміну, аніж про оборону України.
Угу.
Таке враження. Ви розумієте, під час такої критичної ситуації просто так взяти і замінити командувача або перетворити на, вибачте, таку кадрову чехарду ситуацію на лінії фронту, це тільки її погіршить.
Ну, тобто навіть в теорії, як пише військова книжка, це той випадок, коли на переправі коней потрібно міняти чи не варто?
Не варто.
Угу.
Не варто, розумієте, темп бойових дій сьогодні настільки високий, що втрата контролю над управлінням навіть на 6, 12, 24 години може бути критичною. А що стосується того, що відбувається на лінії фронту, ну, скажімо так, давайте зробимо трошки крок назад і подивимося, що робить противник. І, власне, ви про це так само говорили, цитуючи слова командира полку безпілотників. Вони лізуть там, де вони можуть пролізти. І це все. Тобто противник зараз не веде, він не нав'язує нам тактику бойових дій, а противник намагається лізти там, де він ще може пролізти.
Угу.
Дозвольте ще пару цифр привести, які свідчать про наступне. Середній темп наступу у листопаді місяці противника середньостатистичний складав 26 квадратних кілометрів на добу. Сумарно за грудень місяць цей темп наступу складає 9 кілометрів на добу квадратних. Втрати противника в листопаді складали 43 тисячі, у грудні 47 тисяч. Давайте згадаємо, яку кількість бойових зіткнень було сьогодні зафіксовано на полі бою. Менше 90. Порівняйте з тим, що було, наприклад, у листопаді місяці, коли ми рахували їх майже до 200 одиниць в день.
Угу.
Це говорить про те, що як би вперто, а я використовую інший епітет, відчайдушно противник не ліз вперед, він лізе тільки там, де він може щось зробити.
Угу.
Не йдеться про якийсь, знаєте, такий от свідомий успішний наступ, тому що противник не наступає, він вминається в наші позиції. Це те, що він може собі дозволити. Вминається дуже дорогою ціною, з мінімальними досягненнями. І, ну, можливо, це викликає таку, скажімо так, емоційну, дозвольте мені використати таке слово, емоційну реакцію в деяких спостерігачів, особливо якщо так само брати до уваги той інтерес, який, ну, представляють майбутні вибори. І не один політик вже сказав, що відчувається сморід виборів у Верховній Раді і, скажімо так, це негативно впливає на наші війська. Я, наприклад, спілкуюся так само з військовими, і вони кажуть, тяжко, так, дуже тяжко. Відходимо, тримаємося, тримаємося, як би там не було. Тому, знаєте, такі емоційні заяви, які розповсюджують наші деякі політики, яких ви цитуєте сьогодні, Бутусова, ну, треба якось вибачте за військовий термін, фільтрувати.
Ну, власне, в цьому і наша мета, для того, щоб різну інформацію вчити також наших глядачів по-різному трактувати.
І
Для цього також і з вами спілкуємося. Давайте від виборів тоді попрошу вас повернутися і до карти. Зараз також попрошу редакторів, щоб ми подивилися на цю ділянку, де в нас Покровськ і Велика Новосілка. І дві траси, яка одна з них веде на Павлоград і інша на Покровське. Туди дійсно наближаються зараз, ми бачимо принаймні за допомогою застосунку Deep State ворожі війська. Що це може в об'єктивній перспективі для них означати? Ну, тобто, навряд чи ми побачимо так чергові раптом колони, які далі підуть на Павлоград і Запоріжжя умовно. Що вони далі робитимуть, якщо отримають доступ до цих трас? Найперше перекрити наші можливості, чи це і дає їм наступальний потенціал?
Перекрити наші можливості, тому що, знаєте, якщо ми говоримо, наприклад, про проведення подальших акцій, давайте згадаємо наступне, що противнику для того, щоб їх проводити, мається на увазі наступальні дії, треба сконцентрувати відповідні ресурси, треба підтягнути свої тили. Без тилів, без логістики проведення любої наступальної операції немає сенсу. Саме тому їм потрібна в тому числі дорога, їм потрібні комунікації. І саме тому Курахово спочатку грало таку роль бар'єра, через який противник бився і дуже довго, втрачаючи свій бойовий потенціал. Зараз населені пункти Константинопіль та Андріївка грають таку роль. Противник намагається їх обійти, і, до речі, ми спостерігаємо вже таку сталу практику ворога, який намагається не в лоб атакувати наші укріплені позиції, а обходити ці позиції. І це так само є дуже затратно для противника, тому що це час. Давайте згадаємо ще наступне, що противник зараз внаслідок дії наших сил оборони, він змушений масово використовувати піхоту. А є в армії, є в бойовому плануванні таке поняття, як темпи наступу. Так от, коли йдеться про темпи просування 100, 200, 300, 500 метрів на добу, це не про наступ, це про вминання дорогою ціною. Противник втрачає темп наступу, тому що середньостатистичний темп наступу, який вважається задовільним, це 25-30 кілометрів на добу в умовах хаотичного спротиву противника. Чи ми це спостерігаємо? Чи йдеться тут про розвал фронту? Ну, вибачте, аж ніяк. І тому противник на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про цю ділянку фронту, він виконує, власне, таку політику військову задачу, як я її називаю, а саме, чи хочуть вони проробитися любою ціною до кордонів між Донецькою та Дніпропетровською областю? Так, безумовно. Тому що давайте не забувати, що стратегічна задача щодо окупації Луганської і Донецької області була поставлена російським військам ще в квітні 2022 року.
Сьогодні січень 25-го року, а воз і нині там. Як сказав генерал Сирський, вони не виконали ні одного оперативного і стратегічного завдання, що коштувало їм такої кількості втрат, яка не співставна з втратами Радянського Союзу після Другої світової війни і попередніми втратами Російської Федерації взагалі, навіть близько. А тому ми говоримо про те, що противник відчайдушно рветься, ну знаєте, для виконання, скоріш за все, таких політичних забаганок. Але я при цьому сказав, що є ще поняття таке, як військова доцільність, і ця військова доцільність, вона виглядає абсолютно логічною. А саме противник просувається вздовж траси з метою наближення до неї і за певних умов, нащупавши слабке місце в обороні противника, тобто нашій обороні, перерізати цю трасу, зайти на комунікацію і вже продовжувати наступ вздовж цієї траси. Шановні друзі, давайте зрозуміємо, що ніхто не веде наступ от просто в полі, так от, щоб вперед іти, іти, іти. Все одно, як би там не було, наступальні дії оперативно-стратегічного рівня проводяться вздовж трас. Саме тому йдуть такі відчайдушні бої за Покровський напрямок на Павлоград і за Новопавлівський напрямок, як ми його називаємо, в сторону Покровського вже Запорізької області.
Пане Сергію, хоча маємо за нашим регламентом прощатися, але все ж таки хочу вас запитати і про шахти, тому що одна із них, зокрема, була частково підірвана для того, щоб росіяни не скористалися також і підземними комунікаціями тими, і також там є і великі поклади літію, вони також можуть бути доступні і так далі. Вони цікаві росіянам сьогодні лише тактично для того, щоб просуватися, чи ми, власне, втратили зараз також шахту основну з видобутку коксівного вугілля, це дуже важливо для нас, для сталеваріння. Як ви гадаєте, їм це сьогодні важливо тільки для просування в військовому тактичному сенсі, чи вони хочуть взяти це для того, аби використовувати і для Росії цей ресурс?
Скажімо так, в першій ітерації війна є категорія стратегічна.
Угу.
Послаблення противника внаслідок зменшення його економічного потенціалу є завданням любої армії. Це сталося, ми втратили дуже суттєвий компонент нашої економічної стабільності.
Угу.
Тактично використовувати позиції вони можуть виключно, ну, в межах якогось тактичного просування. Але ця втрата для нас є надзвичайно болюча, давайте скажемо так.
Спасибі вам. Я впевнена, що будемо продовжувати наш діалог і далі. А я наразі маю вам казати дякую, бажати мирного вечора. Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу ЗСУ. Бачу ваші критичні зауваження. Мовляв, Бутусов ще дуже м'яко все описав. Мовляв, в армії катастрофа. Ну, давайте поки що не будемо. І там все одно стоять люди, які все це захищають сьогодні. Тому давайте будемо акцентувати. Юрій Бутусов говорить найперше про командування. А от дійсно міняти його сьогодні чи ні, вирішити точно важко, і в нашому ефірі тим паче не зовсім на це місце. Але я вам дякую за ваші думки з цього приводу. Ми просто намагалися поки що розглянути ситуацію і в яких сенсах вона критична. І інші думки будемо також обов'язково збирати. Далі до інших тем.